Всім доброго ранку, субота, 15 жовтня. Я сьогодні трішки проспала. У нас прохолодно, сонечко сходить, але був приморозок. О 8:30 ранку на термометрі 1 градус. Дівчата вже вистроїлись в чергу. Тут молодняк стоїть, чекає, доки Вова випустить їх їсти. А дійні караулять під сараєм. Буся вже під дверима, вона до слідки пішла. Чекаємо зараз, Вова мішає їм сніданок. Тож ідемо управлятися. Ми вже подоїлися. Ну, що можу сказати? Справді холодно, навіть руки мерзнуть. Відчувається руками, що приморозок. Дівчата, не дивлячись на те, що доїла пізніше, молока дали менше. В зв'язку з чим, незрозуміло. Можливо, така реакція на мороз. Ну, а можливо, так співпало, що прийшов час. Да. Особливо менше сьогодні дала Буся і Лада. Чи то тій Ладі вчора ніколи було продуцирувати молоко, бо цілий день бої устраювала. Чи то вона так на мороз відреагувала, не знаю. А взагалі треба, мабуть, сьогодні подивитися дати їхніх огулів та пересчитати, перерахувати, коли у кого який срок може бути. Можливо, що вже просто час підійшов і пора знижувати удої. Не знаю, не можу з точністю відповісти, але значно менше дала і Лада, і Буся. Вони кожного дня скидували, скидували, а сьогодні Буся взагалі дала 600 грам. Якщо далі такими темпами піде, то це ще 2-3 дні і її треба буде бросати доїти. Подивимося, що вона нам далі покаже. Ось. А я сьогодні буду, зараз піду, перевірю свою заготовку, ту, що на сулугуні. Я вважаю, що вже повинна добре плавитися, тягнутися. Приберу молоко у холодильник, все поперемиваю, поки буде грітися сироватка. І потрібно поплавити сулугуні. Сьогодні, мабуть, не буду робити ніяких косичок, пороблю все паличками. А потім Достану свій зошит з записами. І потрібно повираховувати, скільки в кого який термін може бути. І відразу порахувати, і на коли можуть бути окоти. Вова запізнюється на свій суботник, рубає на вечерю свиням. Ось. Листви багато, вже майже уся осипалася з дерев. Дівчатка мене так роздраконили шубою. Я мріяла, що поїдемо вранці в центр та куплю сільодину і зроблю собі шуби без буряку. Але наша поїздка відмінилася в зв'язку з суботником. Тому шуби теж я сьогодні не зроблю. А готувати щось потрібно буде, ще не вирішила, що. Так що пішли працювати. Всім гарного дня, продуктивного, не дивлячись на те, що вихідний. Ну, а тим, хто вирішив відпочивати сьогодні, гарного настрою на весь день і гарного відпочинку.